Доброго дня, друзі, ще раз. І сьогодні ще маємо такий автомобіль, як Renault Kangoo. Авто приїхало до нас з Німеччини дві тисячі дванадцятого року випуску з двигуном один і шість бензин та пробігом двісті тридцять вісім тисяч. Автомобіль на комплектації TomTom. І зараз, як завжди, покажу трішки вам комплектацію автомобіля, а пізніше пройдемося по окрасу. Маємо простенькі галогенні фари, протитуманні фари, ковпаки оригінальні, скло лобове вже в нас було замінене, два склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, круїз, не перешите кермо, така навігація у нас, кондиціонер, пульт до навігації, п'ятиступенева коробка передач, такий салончик, столики на спинках, передня авіаполка, задня полка, авто все присутнє. Гарний автомобіль, можливо, когось зацікавив, може звернутися, більш детальний огляд знімемо, запустимо, покажемо. І так, окрас. Ось такий окрас автомобіля. Кого зацікавив, пишіть, авто в наявності в Луцьку.